Ну що ж, зробити БМВ мрії на 462 кінських сили, вкласти дуже багато грошей, за тобою бігають, фотографуються. І скажіть, а що далі? Який дебіл взагалі може продати свою БМВ і купити якусь китайську залупу нову з салону? Назар Душенко, 26 років, і я купив Zeekr 001 замість BMW.
Body real nice, I'm a centerfold. Make him take me to the mall and cop 10 of those. I don't want your man, I ain't in a. Got a big, real soft like a dinner roll.
Ха-ха, давайте розкажу, чого. Пим! І знаєте, я зрозумів, що треба рухатись далі. І замість того, щоб школярі, які до тебе підбігають і питаються: "Боже, це що, М5 Competition? Можна погазувати?" Я хочу, щоб до мене підбігали чуваки на Nissan Leaf і казали: "О господи, а вона скільки на 100 гривень може проїхати?" І якщо говорити серйозно, то я був готовий закінчувати своєю автомобільною шлюхоісторією, міняючи їх кожних півроку, взяти собі BMW X5 і спокійно просто вам знімати про машини. Але зрозумів, що чогось мені не вистачає. Я думаю, що ви пам'ятаєте кадри, коли я стояв біля Тесли, прощався. Була би можливість, я би купив нового Zeekr і казав, що єдине, що би я ще хотів,
Булочка з сосіскою, чай бутерброд і.
Zeekr 001. І знаєте, так сталося, що BMW X5 я собі так і не знайшов. Ця серія X5 – це та машина, яку би я собі купив. Того запам'ятайте мої слова. А от Zeekr був дуже-дуже цікавий. Але я не готовий на ньому втрачати 5-10 тисяч доларів за такий короткий період часу. І що ви думаєте, я роблю? Їду в МРЕО, забираю рюкзачок з грошима і звідти ж викликаю таксі за 3, мать його, тисячі гривень для того, щоб поїхати і за 200 кілометрів від Києва забрати машину, на якій я навіть ніколи в житті не їздив. І в цей момент я розумів, що, їдучи по цю машину, я жертвую своїми 10 тисячами доларів, які зараз є в рюкзаку, для того, щоб зробити топовий і цікавий контент, який ніхто не наважиться зробити в Україні. Так, за півроку я впевнений, що ця машина стане дешевшою на 10 тисяч баксів. А по-друге, я розумію, що немає нікого неадекватного, хто купить китайця за 58 тисяч доларів для того, щоб познімати контент на YouTube і в TikTok і зробити те, що не зроблять інші. Я оглядаю машину і, навіть не проїхавшись, ляпаю гроші на стіл, ми їх перераховуємо. І щоб ви собі розуміли, в момент того, як я сів в машину, в ній було 11 кілометрів пробігу. 11. Просто.
Скільки годин?
11.
А?
Вночі ми виїжджаємо, і я, знаючи, що машина має проїжджати 700 кілометрів заявленого запасу ходу, спокійно їду в Київ. І навіть не догадуюсь, що є ймовірність того, що я туди навіть не доїду. В принципі, для цього я і задумав цей відос, тому що зараз буде не огляд моєї нової машини, не огляд Zeekr. Про це я вам розкажу трошки пізніше, маючи вже певний досвід на ньому їзди. А сьогодні я вам покажу, як я її реєстрував і скільки це коштувало, як я її розпаковував, тому що це повністю нова машина з салону в плівках. І ми поїдемо з Києва у Івано-Франківськ і подивимося реальний досвід того, наскільки ця машина проїжджає, наскільки вона зручна в дорозі і все в тому роді. Того, я впевнений, буде цікаво. Ну а вже через декілька тижнів, а то і місяців, Я зроблю якийсь свій висновок по цій машині і тоді вже детальніше вам розкажу про неї. Зробимо і огляд, і відповідно якийсь відгук. Я впевнений, що так буде правильніше. Але забігаючи наперед, я думаю, що буде ще відео з тюнінгом, тому що цю машину я купив не просто так. І так, до Києва ми доїхали, але з дуже маленьким запасом ходу, і вона проїхала не скільки, скільки я собі очікував. А на наступний день я її розпакував. І ось як це виглядало. Насправді, це були якісь змішані відчуття того, що знімаючи кожну плівочку, ти розумів, що віддираєш там 100, 200, а то й 300 доларів, того, що фактично, виїхавши машина з салону, вона стає набагато дешевшою. Але по ній був один нюанс, про який я вам ще не розказав. Ви думаєте, я б реально поїхав і взяв таку дорогу тачку з салону чисто для контенту? Що для простої людини біда, то для блогера контент. Цю машину продавали за хорошою такою знижкою через те, що в неї стукнута панорама. Повністю нахрен розбита, якщо чесно кажучи.
Коли привезли сюди цю машину, вона була повністю новенька, але коли автовозом згружали, гепнули чуть-чуть і тріснула панорама. Того ми будемо потім цю панораму ремонтувати, дивитися, скільки воно все вийде по ціні, як взагалі задовго і заважко ремонтувати китайську машину, повірте, це дуже довго, того що з Китаю доставка десь 4 місяці плюс-мінус цієї всієї історії. Зараз в мене виникла така ідея просто взяти, тут наклеїти велику плівку і заклеїти цю всю історію, щоб ніхто не бачив.
Але перед тим давайте я вам покажу, як взагалі працює панорама, того що вона досі робоча.
Вона хоч отам розбита, але тепер ми заходимо сюди, натискаємо, наприклад, жалюзі, і зараз покажу, як вона працює, через те, що зараз я буду її заклеювати, і ви цього вже потім не побачите. Нею можна повністю керувати і затемнювати. Для вашого розуміння, дивіться, що якщо сталося. Бемц. Якщо я не хочу, щоб на мене світило сонце, от зараз опс, тут зараз по якості буде гірше, але все ж, наприклад, я не хочу, щоб на мене ззаду світило сонце, але спереду нехай людям світить. І ось так це виглядає. Щоб ви собі розуміли, тут повністю світло, тут панорама вже затемнена. Зараз ще пройде трошки часу, і вона повністю стане одною цілою. Називається це газова панорама. Отак виглядає прям дуже стрьомно. До речі, цей монітор дуже класний, тут багато є різних функцій, то я вам вже покажу в огляді. Єдине, що питання ціни цієї панорами, і тут вже, напевно, буде не так весело, того що вийде вона, напевно, десь в районі 3,5-4 тисяч доларів. Але враховуючи знижку, яку мені зробили, я думаю, воно себе окупить.
З кожною мийкою ця панорама починає все більше і більше тріскати, і я боявся, щоб вона просто не почала протікати. Того ми її заклеїли зверху і знизу просто захисною плівкою.
Я привіз до хлопців на апстейдж. Будемо клеїти повністю морду антигравійку, щоб поки ми там думаємо ще один проект, щоб заклеїти капот, бампер, можливо, навіть фари і крила. Оце все буде так в ідеалі. І по панорамі.
Все, вже нема цього. Нема сенсу замовляти панораму. У мене вже нова панорама. Правильно? Правильно. І тут зсередини так само. Опа!
І так виглядає тепер набагато краще. І будемо чекати, поки приїде панорама вже з Китаю, яку я по секрету вам скажу, вже замовив. Але що, скільки це коштує, як це буде виглядати, я вам розкажу в наступних відео. Ну а тепер крок номер 2. Машину потрібно зареєструвати. Скільки коштує зареєструвати машину і які номера я собі вибрав, зараз я вам розкажу. Того, що ще їдучи в таксі по машину, не знаючи, чи я її заберу, я замовив собі мать номера за 20 тисяч гривень. Чисто для вашого розуміння, це номера отакі. АІ 7000 UE. Мені здалося це дуже класним, тому що букви І співпадають, 7000 – це завжди козирні номера. Ну і А і буква Ю виглядає як похую.
Гляньте, які мені дали. До речі, досить, як на мене, прикольні номера. 0696. Але найцікавіший момент. Я знайшов дуже класні номерні знаки, забронював. Того приїхав аж в Обухів. Від Києва трохи є куди їхати, але повірте, ті номера того вартують. Я думаю, колись мені за них ще дадуть пару тисяч доларів. Того машинка наразі в транзитних номерах. До речі, завжди було цікаво, що це за червоні номера. Так от це транзитні. Я на них можу їздити, здається, щось 90 днів чи 60. Мені здається, на це навіть не приходять штрафи. Про це ми дізнаємося, <laughs> того що машину я вже трошки тестив. А ну так, я знімлю з панорами. Нормальний штатив, да, за 2 мільйони гривень. <laughs> Я вперше ставлю на облік машину, на якій я першим власником, яка повністю нова з салону. Я тільки з неї здирав оці штуки. Коротше, дуже прикольна історія. Вибачайте, що це все знімаю на телефон, того що в Києві оператора ще нема. Ну а хочеться оцю всю історію зняти, того що, як на мене, це досить легендарна історія, коли я вперше собі зміг купити машину повністю нову з салону. Ну що ж, як то кажуть, не будемо тягнути кота за причиндала, я взяв собі номера 7000. Як на мене, дуже класно виглядають, і всі ми знаємо, що на просту тачку не електричну такі номера дістати буде дуже важко. Я думаю, таке буде коштувати в районі 5 тисяч доларів. А тут вони були на халяву, ну, тобто, щоб нікому не треба було заносити. Того я офіційно заплатив, зразу забронював, ще їдучи взагалі по сам Zeekr. От, для того, щоб точно ніхто не купив, обійшлись вони мені в 18 тисяч гривень, плюс всякі там ще податки, ще додаткові оплати. Коротше, в двадцятку такі номера стали з реєстрацією зі всім. Йдемо ставити і будемо дивитися, чи пасують вони машині чи ні, але я впевнений, що пасують. Поставив я вам цей кадр зняти на чужу машину, надіюсь, мені пизди не дадуть. <laughs> Давайте поставимо номера, подивимося, як виглядають, і скажете, ну я впевнений, що виглядати вони шикарно будуть. Прям цій машині вони мають пасувати. Опс, опс. І тепер оце ще закрите. Це, до речі, треба буде поміняти, хто знає, де взяти якусь класну рамку для машини, пишіть. Ну що, пасують? Як на мене, взагалі топ. От така тепер у мене машина. Файно, по блатному.
Того мені здалося, що це гарні номера. До речі, можете написати в коментарях, як вам такі номера. Я на них чекав 5 чи 7 днів для того, щоб могти зареєструватися в тому МРЕО, де я ці номера взяв. Вибач вас.
От таку собі колісницю я купив. Зікри стартують від 39 тисяч доларів комплектації V, U. Похую. Там реально дуже багато комплектацій. Вони стартують від 95-ї батареї і без нічого. І закінчуються Zeekr 001 Z Sport, але в теперішній час краще просто називати його Sport. <laughs> Без тої букви нещасної. І ціна його 57-58 тисяч доларів, якщо купляти його тут. Якщо замовляти з Китаю, 53 плюс-мінус тисячі доларів. В чому його переваги? По-перше, це вже рестайлінг. Я дуже довго на то чекав, того що я вважав, що до рестайлінг брати сенсу немає. І тепер він відрізняється оцим лідаром, рогом, який комусь подобається, комусь не подобається. Тепер він добре щитує дорогу і ці всі діла. Почнемо. Чим Zeekr 001 Z Sport відрізняється від всіх інших? По-перше, колесами. Тут стоять 22-гі, мать його, диски, і сюди я ставив резину, і вона коштує дуже-дуже немало. І, до речі, всередині резини ще є поролон для того, щоб шумка була краща. Я не знаю, нахрена вони його туди вчепили, бо вони вчепили до диску, а не до резини. І тут стоять тормоза Brembo. Шестипоршневі, але чесно, я в інтернеті бачу відоси, де розбирають ці колодки, і вони там такі малесенькі-малесенькі.
Долоньки, сина чи доньки,
Тобто, якщо розібрати супорт, там малесенькі колодки.
долоньки,
Ну, наскільки воно прям <laughs> тормозить, я вам зараз не можу ще так сказати, але мені здається, що ну нема тут.
долоньки.
Нема тут шести поршнів і Брембо. Щось з того вони собі надумали. Далі, за що вартує переплатити, це автодвері. Їх немає в інших комплектаціях, тільки за доплату. Автоматичні двері. Отакі от фокуси, блядь. Ха! Дивіться, бец. Закрилось. Це для тих, хто не любить, щоб їхніми дверима гупали. Можна купити отакі двері, або, ну, ви вже купите в такій комплектації. Тільки єдиний мінус, що люди не викупають, як це робити. Вони підходять, починають шукати ручки, починають стукати, як сюди попасти в машину. І ви можете, до речі, потім вже їм виходить відкрити з планшету. Але ще гірше, коли ці люди такі, а як їх закрити? І вони оце починають от туди-сюди, там той моторчик просто в ахуї, що з ним робиться, а люди просто такі бех. Хоча тут, в принципі, якщо вже так, то можна легенько торкнутися і воно закриється. Далі, плюс цієї комплектації двохкамерна пневма. Що це означає? Я сам не їбу, якщо чесно, але машина їде дуже м'яко. Якщо порівнювати навіть з Мерседесом 222, скажу вам так, на рівні. При тому, що тут 22 диски. Якщо сюди впаяти якісь 19 і 18, вона просто буде плисти. І це великий плюс. Але найбільше, що мені подобалося в Z-Sport, це салон. І давайте я вам його покажу. Салон по факту має бути алькантара. Я не знаю, що це взагалі за історія, чи це алькантара, чи якийсь там каучук, чи ще якась залупа, але виглядає насправді досить гарно. Якщо рівняти до стандартних зікрів, в яких салон просто шкіряний чи замінником шкіри йде, то тут зовсім інша історія. Просто гляньте. Сидіння з активною підтримкою, що є тільки в Z-Sport. Отут отакі от подушечки, коли ви повертаєте, вас тут підпирає. Також тут є масажі, вентиляції. Отут є так само такий прикол, що ви можете повертати екран в цю сторону
Або пасажиру, якщо він вийобується і хоче щось дивитися. Це так само функція, тільки в комплектації U і Z Sport.
До речі, закривати цю машину також дуже приємно, тому що ви просто затискаєте педаль гальма, і вона закривається. В загальному в цій машині є дуже багато цікавих функцій, про які я вам би хотів розказати, але це заслуговує повністю окремого відео. Того давайте я місяць-два покатаюсь на цій машині і зроблю вам повноцінний огляд цієї машини з досвідом використання. Я впевнений, що так буде набагато цікавіше. А зараз ми поїдемо з Києва у Івано-Франківськ, щоб зразу з перших вражень побачити і відчути, як це їхати на такій машині. В порівнянні до Тесли, скільки раз треба буде зарядитися і скільки це все буде коштувати. Того пропоную збиратися і вирушати. Але перед тим, як ми будемо виїжджати, невеличкий рекомендаціон для тих, хто хоче купити електромобіль або хто вже має і ще не користується додатком від GO TO-U. По-перше, з GO TO-U ви зможете подорожувати, тому що зарядні станції є по всьому світу. По-друге, в GO TO-U ви можете бронювати зарядну станцію, і це найкраще, що придумало людство. Кожна моя поїздка з Києва у Івано-Франківськ і назад відбувається тільки станціями GO TO-U. Через те, що виїжджаючи, я собі наперед бронюю зарядну станцію і знаю, що коли я приїду, я точно буду мати вільний порт для того, щоб зарядити свою тачку. І це просто кайф. Ви ніколи не попадете в ситуацію, коли вам терміново треба кудись їхати, а якийсь чувак 30 хвилин заряджає свою Теслу від 90 до 100%, бо йому дуже треба. Ви плюс-мінус прикидаєте, коли ви приїдете, щоб зарядитися, бронюєте зразу в додатку і приїхавши, маєте відповідно час, який ви забронювали, для того, щоб зарядити свою тачку. Як на мене, це геніально, і ця функція є тільки в додатку GO TO-U. Тому якщо ви не користуєтеся цим додатком, обов'язково прошу вас, попробуйте, це прям кайф. То посилання залишаю в описі під відео. Ну а ми йдемо тестити мій Zeekr на дальняк.
Ну що ж, у нас сьогодні поїздка з Києва у Івано-Франківськ. В принципі, на цій машині я наїздив тільки 1000 кілометрів, того подивимося, зараз буде відстань 700 кілометрів. Скільки вона проїде, який запас ходу, яка буде зашвидка зарядка, наскільки буде зручно в дорозі і все в цьому роді. Закриваємо, будемо зараз виїжджати. Єдине, що я уточню, зараз 8:30 майже, і на машині вже 1120 кілометрів пробігу. Я не знаю, як я так вже нагнав, того включаємо Waze і погнали на першу зарядку. По плану наша перша зупинка має бути під Рівнем, там є зарядка на 160 кВт, і ця машина має прям зарядитися дуже швидко, я надіюся, того будемо на це розраховувати. Проїхали ми вже 60 кілометрів рівно, розхід 29,8, і це мене трохи лякає, того, що нам ще їхати 250 кілометрів до Гощі, там де година щастя, там де зарядка швидкісна, тож тут стоїть GBT DC, і відповідно там якраз є ця зарядка на 160 кВт. Враховуючи, що в цьому Zeekr вже нова 800 вольтна батарея, заряджатись вона має прям дуже швидко, але надіюсь, що ми саме доїдемо через те, що тут 100 кВт, плюс-мінус туди-сюди, 30 кВт розхід, і в нас залишилося 79%. Того будемо надіятися, що ми проїдемо. Ми їдемо зараз в режимі з виключеним, відповідно, повним приводом, для того, щоб трошки більше економити заряд акумулятора. І на круїзі 130. Я так, в принципі, не їжджу, я переважно їжджу 170, <clears throat> але тут доводиться їхати отак, щоб попробувати заїхати за одну зарядку, одну дозарядку, точніше. Того ми Ніде більше не робили таких зупинок, тільки взяли енергетик на заправці. І замість того, щоб зупинятись і снідати, як ми це завжди робимо, ми зробимо це в Рівному. Того надіюсь, що все буде добре. Я включив круїз якийсь там розумний, тобто це не повний автопілот, того, що в нас він недоступний, що воно тримає в смузі, і воно тримає відстань, і воно тримає швидкість. Відповідно, я фактично нічого не роблю, просто воно мене час від часу просить тримати руки на кермі. Все, фактично, в Франківськ їхати досить зручно. Якщо б тут була батарейка там 200 кВт, було б взагалі ідеально, можна було б до самого Франківська доїхати. Ми доїхали, залишалося 3%, після чого потім просто відсотки зникли і залишилось отаке. Щоб ви собі розуміли, відсотки взагалі зараз не написані. І того, ми проїхали 313 кілометрів. На початку було 96% заряду, а ми приїхали за 3 години, в принципі, з Києва у Рівне. Ну і розхід був 29 кВт на годину. Їхали ми з середньою швидкістю 130-140 км на годину з включеним кондиціонером, з масажем і з ютубом. Я надіюся, що ми зарядимося за хвилин 40, тільки треба, щоб Тесла поїхала. Дістаємо, вставляємо і будемо дивитися зараз. Розпочати заряджання. Зараз подивимося, скільки буде Zeekr їсти. При тому, що Тесла заряджається, але Тесла вроді вже недовго має заряджатися. Ми зараз Теслу трохи заберемо швидкісної зарядки. <laughs> До речі, щоб ви собі знали, в Рівному в Гощі є оця зарядна станція, і отут є година щастя, де нас не пустили того разу з собакою, того якщо зараз знову не запустять, не пустять з собакою, то ми тут зарядимося чисто, що ми зможемо по швидкому, і поїдемо собі вже в Тернопіль. В загальному я планую тут зарядитися за хвилин 30 до того, що вийде, і в Тернопіль їхати вже без всяких лімітів, трохи притискати десь, можливо, десь трошки 170-150, і вже в Тернополі знову ж таки там з 10% зарядитись за 30 хвилин, там, надіюсь, до 80, і спокійно доїхати до Франківська ще з якимось запасом заряду. Хоча в теорії я можу тут зарядитись до 95, десь за хвилин 45-50, і вже в Франківськ доїхати без всяких проблем і в Франківську зарядитися. 46 кВт. Я надіюсь, що потім Тесла поїде і буде набагато швидше, тому що це прям дуже сумно.
Поки машина заряджається, заряджаємося ми, і мені здається, в цьому і великий плюс, що можна зайти просто поїсти. Коротше, в чому прикол? Машина десь буде заряджатися, я думаю, хвилин 40, подивимося ми, але тут можна прийти і поїсти і в теплі. Чому мені якраз і подобається, що ви не сидите в машині, не чекаєте, навіть не на якійсь заправці, а в повноцінному закладі. От я собі замовив Цезар, бо ми ще не снідали, Насті бульйон. Якраз за час, поки ми поїмо, ми зарядимося наскільки, що зможемо в теорії і доїхати до Франківська, я надіюся. Того нам смачного і, в принципі, такий формат поїздки на електромобілі з середньою швидкістю там 120-130, в принципі, непоганий поки що. Бо в порівнянні до Тесли, якої мені ставало так, що я 3 рази зупинявся по дорозі, то мені не дуже зайшло.
Ми сюди залили 81 кВт, Обійшлось це нам в 1223 гривні і зайняло 43 хвилини. Враховуючи, що тут збоку ще заряджалась Тесла, в принципі, супер, 80% є. Враховуючи наш розхід 28,9. Цього всього нам спокійно стає до Тернополя, до якого їхати, здається, 200 кілометрів, того можемо тулити як хочеш. І того зупинка номер 2. Зараз ми в Тернополі, і тут так само станція на 160 кВт. Давайте подивимося, скільки в нас відсотків залишилося. Чи залишилось у нас 19%? І будемо зараз заряджати машину. Розхід у нас 29,4. І що найцікавіше, що цей кусок я їхав як хотів. Цих 200 кілометрів я і тиснув, і повільніше їхав, і пригальмовував, і розхід вийшов такий самий, як їхати просто на 130-140 на круїзі. Того я розумію, що якщо б я в Рівному зарядився повністю, я би міг, в принципі, їхати до Івано-Франківська. Але зараз ставимо на зарядку знову швидкісну 160 кВт. Я думаю, що хвилин 25 нам вистачить з головою, щоб вже доїхати до Франіка. Найцікавіший той факт, що наразі ми самі, і я надіюсь, що мені зараз Zeekr видасть максималку 160, і ми прям зарядимося дуже швидко. У мене є резервація. Єба, ми приїхали на 25 хвилин швидше, ніж ставили резервацію, ніж нам прораховував. Коротше, розпочати заряджання. Зараз подивимось, що воно видасть. Ну, я надіюсь, що видасть максимум. В теорії мені сподобалось, що на Zeekr можна заїхати за один заряд. В Рівному раз дозарядився, не їдеш, прям не тулиш, а доїжджаєш спокійно. Я просто так не вмію. Я, чесно кажучи, знову відчув цей трошки невеличкий дискомфорт поїздки, як це було з Теслою, тільки Тесла проїжджала 280, а Zeekr проїжджає десь 330 спокійно в різних режимах їзди. Якщо, звичайно, тошнить, то можна і 500 проїхати. Можливо, ще якусь обкатку пройде батарея, і я витисну з цього якийсь розхід 25 і запас ходу 400, було би супер. Але поки що з того, що я бачу, то, на жаль, поки що не придумали батарейок, які би тримали набагато більше, і тобто дальність ходу, щоб була 1000, 2000, це би було прям топово. Єдине, чим можна викручуватись, це швидкісними зарядними станціями. До речі, про них давай подивимося, що в нас бере. 160 кВт. Zeekr нам показує, що з такими темпами ми зарядимося за 46 хвилин до 100. А це дуже непогано. То залишаємо його, йдемо перекусити пісікаки, і в принципі за 20 хвилин, я думаю, нам вистачить з головою, щоб зарядитися так, щоб доїхати спокійно до Івано-Франківська. Ну, вигляд має, скажіть. <laughs> Китайська хрінь. І того, ми задули сюди 73,5 кВт, зарядили машину на 1234 гривні, на 90% з 19, як було, і зайняло це все в нас 29 хвилин часу. Як на мене, непогано. Давайте рухаємося вже у Франківськ і будемо вже дивитися, підбивати повністю підсумки, скільки це все обійшлося, скільки самі зарядки окремо зайняли в нас часу, чи краще ця машина за Теслу, як мінімум, на дальняк.
Ну що ж, а тепер давайте рахувати всю нашу поїздку. Якщо чесно, їздити на Zeekr 001 набагато зручніше, ніж на Теслі. Тому що на Теслі, як ви пам'ятаєте, батарейка була 75 кВт. І відповідно максимум, що вона проїжджала, це 280 км.
При тому, що там архітектура була 400 вольтова, блядь. Архітектура була 400 вольтова. Відповідно, на Теслу ми тоді потратили щось 3 чи 3,5 години для того, щоб заряджатися. І 3 рази ми зупинялись. На Zeekr 001 ми зупинились всього 2 рази, і сумарний час зупинок в нас склав година 12 хвилин на зарядку. Як на мене, це не дуже багато, того що навіть коли ви їдете машиною з сім'єю, ви полюбе зупиняєтесь десь плюс-мінус на годину на дорозі на відстані там 600-700 кілометрів. Тепер що в нас по грошах? Ми приїхали у Франківськ і знову дозарядилися до 100% для того, щоб порахувати, скільки все ж вийшла дорога. Скільки в нас вийшла дорога? І враховуючи повністю нашу дорогу, нам це все обійшлося в 3000 гривень. І якщо чесно, це не набагато менше, як на BMW. На BMW, мені здається, це все обійшлося в районі 3600 гривень, але заїхав тоді я за 5,5 чи 6 годин. А от на Zeekr ми заїхали за 8 годин. І це ніби й небагато, але ніби й, ну, тут не поїдеш 180-200 по трасі, того що в тебе запас ходу реально стане там на 280 кілометрів. Зараз запас ходу було на 320. Я впевнений, що теплою весною тут буде запас ходу 350-400, в залежності від їзди. У мене є чат, в якому я деколи читаю, що там пишуть про Zeekr, того що там власники Zeekr. То є люди, які умудряються тут робити розхід 19 по трасі і проїжджати 500 кілометрів. Я насправді так їздити не можу, того що в першу чергу для мене це машина, а не спосіб економії. Того їхати в середньому 130-140 – це моя історія. Тепер візьмемо ще іншу штуку. Якщо б ми могли зарядитися вдома і зарядилися спочатку на 100% відповідно перед виїздом і на 100% зарядилися вже коли приїхали, то нам би ця вся історія обійшлася дешевше, оскільки зарядити цього Zeekr вдома коштує з теперішніми тарифами в районі 470 гривень. А якщо ми говоримо про нічний тариф, так і взагалі всі 260 гривень. І ви проїжджаєте спокійно там 300-350 кілометрів. І отут вже вигода відчувається. Але на дальняки вас це все рівно не врятує, того що потратити на швидкісну зарядку десь доведеться, і це вийде в районі там 2000 гривень сумарна поїздка з Києва у Івано-Франківськ. Ну а тепер трішки про закулісся. Якщо ви додивились до цього моменту, то я впевнений, що вам подобається мій контент. І тепер питання, де ти, бляха, пропадав? Розказую, в нас зараз такі часи в країні, що не всі можуть виходити на вулицю. І, на жаль, мій оператор, з яким мені дуже легко працювалося, зараз сидить вдома вже півроку. Я його ніяк не міг витягнути. Відповідно, цей контент весь знімався завдяки мені і моїй дружині, і двом штативам на одній локації. Я не впевнений, що це той формат, який би я дуже хотів знімати, того що я купив собі таку камеру DJI-ку. От вона. Привіт. І на неї, відповідно, зараз знято половину матеріалу, де я ходжу і з рук щось знімаю. Це не той рівень, напевно, якого би я хотів, але саме по матеріалу і по насиченості, як на мене, це цікаво. Мені дуже важлива ваша думка, чи все ж знімати рідше, але знімати на професійні камери, чи вам подобається отакого стилю live-контент з оглядом трохи якихось моїх думок, того що насправді про цю машину я багато чого можу цікавого розказати. І скажу вам навіть по секрету, що зараз на цей момент я на ній вже від'їздив 7 тисяч кілометрів. І дуже скоро, коли я докатаю тут десятку, я знімлю ще окремий повноцінний відос 10 тисяч на Zeekr 001. Чи сподобалася мені машина, чи ні. Відповідно, також зараз в мене є в планах тюнінг цієї машини, ремонт панорами, яка, до речі, вже так само їде. Скільки це все коштує, як це все виглядає, буде в наступних відео. Мені дуже важливий зараз ваш фідбек в коментарях, того з кожного, хто зараз дивиться, буду вдячний за якийсь приємний коментар. Ну і підписуйтесь на канал. Чим більше вас буде, тим більше буде контент. Я впевнений, що це буде мене мотивувати. Ах, вже запинаюсь, бо на дворі, блядь, мінус. Я відчуваю, як мінус 10. І, до речі, я створив Patreon, щоб могти дати своєму монтажеру на булочку з маком. Того, хто хоче підтримати канал, будь-яка сума, яка вам приємна, залишаю посилання в описі під відео, можете клікнути і підтримати. Монтажер вам за це буде дуже вдячний, бо в нього буде за що працювати, а не за дякую. Ну і, як завжди, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Ну і зустрінемось, коли вийде нове відео. Па!